Зернову групу змолотили. Чим орати? Чим орати? Плугом. Вашій увазі плуг Unlu 5 плюс 1. Плужок іде на рамі 140 на 140. В плужка є транспортне положення колеса. Кліренс плуга 87 см. Плужок на паровому відвалі, укомплектований кукурузними приплужниками, що всі в Україні люблять. Аналогічно на плугу встановлений циліндр пам'яті. Защита від дурака, щоб при перевороті не цепляло заднім корпусом і колесом землю. Надіжна кована голова. Регулювання ширини захвату механічне. Цінова політика на такі плужки 24 тисячі євро з доставкою до вас на територію і безкоштовним демопоказом. Я не знаю, що ви ждете. Чого в мене телефон мовчить? Набирайте. Ціна шара. На плуги гарантія 3 роки.